Всім привіт, любі! Я зараз на Балі. Я зараз на островах вперше в своєму житті. І я, в принципі, в перший раз на островах. І я зараз проживаю такі дуже цікаві інсайти, трансформації, проживаю якісь програми, які виходять з мене. Мені просто майже кожну хвилину хочеться плакати від щастя, наскільки якийсь, як щось з мене виходить. Це неймовірні відчуття, і я дуже хочу поділитися цією енергією, моїми інсайтами, які я зараз проживаю тут з вами, і, можливо, ви для себе щось зможете піймати, те, що потрібно саме вам зараз. Ось. Ми тут вже третій день, і ми якраз таки в Убуді. Убуд – це така традиційна духовна столиця Балі, де якраз таки про йогу, про медитації, про практики, про якісь очищення, ритуали і тому подібне. Тобто, якщо ви любите ось цю всю штуку, то вам їхати в Убуд. Ось, у нас ця, ця подорож на місяць, але я вже відчуваю, що мені місяця тут буде замало. Мені вже на третій день тут, ми тут третій день, мені вже тут хочеться лишатися, тому що таку енергетику, як я відчуваю тут, я не відчувала ніколи і ніде в житті. Ось ніколи і ніде. Я не знаю, я прожила в Іспанії півтора року, я жила в Відні, в Австрії один рік, я жила в Києві, я жила в Донецьку, і ніколи я не відчувала таку енергетику, як тут. Ніколи. Це просто шалена якась буря і шалені трансформації, які переживаються тут, прийняття, усвідомлення, просто, не знаю, я дуже хочу поділитися цим з вами, тому, да. Вчора, позавчора ми були на, був наш перший день, ми поїхали на Рисові тераси, це дуже популярне місце тут, ось, але, бляха, я не очікувала, що воно буде настільки гарне, ви просто не уявляєте. Ось, а, і тут просто, коли я побачила рисові тераси, а, я відчула такий, такий спокій, такий масштаб. Ось, і впевнилася в одному інсайті, який у мене був ще, напевно, в Києві. Ось, але тут він дуже яскраво програвся. Враховуючи, що в мене був, був зідзвон а, з дівчинкою, ось, де якраз таки я прожила цей інсайт і його повноцінно зрозуміла. Життя, воно цікаве. Всі ми знаємо про це, всі ми знаємо, що життя підкидає нам усілякі цікаві історії, переживання і бла-бла. Але дуже багато людей забувають про те, що ми самі програмуємо себе на прожиття цих цікавих періодів. Ось. І завжди ось я почула таку цікаву штуку на зідзвоні, що ось, типу, це важкий період, дівчинка проживає важкий період і каже, що, типу, це важкий період, я не знаю, це дуже довго потрібно з ним його проходити, бла-бла. Я це чую і розумію, що ні, Це не важкий період. Це цікавий період, але він не важкий. Тому що ділити життя на легко та важко – це вже е, програмувати свій мозок на те, яким буде цей період. Якщо ви вже підсвідомо собі кажете, це буде важкий піздець період, то він реально буде важкий, тому що в вашій голові формується упередження, що саме цей період буде важкий. І, звичайно, ви будете проживати його в супротиві, в неприйнятті, в бажанні кудись бігти, убігти і тому подібне. Тобто це все буде йти на супротиві. Ось. А, а якщо ви будете програмувати і казати, що це все легко, то, звичайно, ви будете проходити цей весь етап легко. І саме тому я просто зрозуміла, що для мене ділити життя на легко та важко – це буквально одразу записувати, яким буде цей період. Ось. Тому а, знайшла для себе альтернативу, прекрасну альтернативу, можливо, ви для себе це її також візьмете, це казати, що жити просто. Ось лише реально просто. Якщо відноситися до життя просто, то жити можна дуже просто. Ось важкий вибір, ось важкий період. Ні, це просто період, це просто вибір. І коли ви відноситеся до цього реально як до досвіду, не до якогось важкого чи легкого, а саме до досвіду, то він реально сприймається як досвід. Це реально сприймається як, як нові якісь трансформації. І зараз я проживаю цікавий період, я проживаю його дуже просто і відкрито. Я зрозуміла, що в Києві я була така в режимі єбеша, я постійно хотіла щось створити, я постійно хотіла щось а, дати, але сама не розуміла, чого. Мені намагалися вже, і моя учениця навіть моя, мене намагалася розпакувати, але коуч був, і психологи, і у мене своя рутина вибудована в Києві. Але наскільки ам, це, ну, воно відгукувалося, але наскільки я не могла сама собі дозволити відкритися. Ось, після зідзвону з коучем я відкрилася, я дійсно прийняла тот, той факт, що я різностороння людина, де я приймаю різні свої сторони. Я можу бути припізнута і їбанута, а можу бути спокійною, жіночною і розслабленою, як я, яка я зараз. Ось. І це настільки, знаєте, це настільки такий свій момент усвідомити різносторонність власної особистості. Просто коли я це почала усвідомлювати, мені одразу стало легше, тому що перед поїздкою на Балі я була в такій дуже серйозній апатії, коли я не хотіла взагалі нічого робити, не хотіла працювати, не хотіла а, взагалі щось створювати, але було, знаєте, бажання щось дати, але сама не знала, чого саме я хочу дати. Ось, і тоді просто Я прийняла цей досвід, і коли зідзвонилася з коучем, я зрозуміла, що через що він стався цей період, і зараз я проживаю його відкриття цього періоду, відкриття на широкі, на широкі масштаби, на повні масштаби. Ось, і наскільки це унікальний досвід в тому плані, що прийняти різносторонність своєї особистості, це є прийняти себе повністю, звідси дозволити собі створювати щось масштабне і війти, увійти в позицію творця. Тобто, коли ми не приймаємо себе повністю, коли ми не приймаємо всі свої особистості, всі свої якісь тараканчики, то, звичайно, ми будемо намагатися створити з себе щось, аби щось було. Ми будемо намагатися створити такий, такий вигляд, такий, таку маску, яка буде нам виграшно грати. Але насправді найкраща маска – це її відсутність. Коли, а відсутність маски – це йде прийняття себе повністю через усі ці рамки, вийти, розпахнути крила і летіти. Через, через те, що ми просто знімаємо з них окови, це якраз таки ці маски. Ось, і тут я проживаю, знаєте, цей момент, коли дійсно так воно і є, коли я бачу людей, я бачу балійців, які такі усміхнені, які постійно вітаються, які постійно дарують якусь шалену круту енергетику. Ось, я бачу це, і я відчуваю, наскільки це сила, яка це сила ось жити в такому стані. Ось це прям дуже неймовірно. Коли я бачу природу, це одразу ікс сто до нас, ікс сто до стану, тому що в Києві, в Києві красиво, я дуже люблю Київ, але що я бачу тут, це просто незрівняно. І моя, чесна, дуже така щира порада: подивіться на своє життя зі сторони, з іншої сторони, ось так. Подивіться, наскільки ви себе самі закриваєте від того бажання, до якого ви дійсно хочете прийти. Ось ви чогось хочете, але, блін, воно не досягається. Подивіться з іншої сторони, чому. Почніть розкапувати себе і думати, чому. Можливо, на вас є якась програма маска, яка, а, яка не дає вам це зробити, яка не дає вам масштабу. Я дуже хотіла бути масштабною і зараз хочу. Я дуже хотіла бути яскравою, але закривала себе в рамках, які, бляха, мене просто скували і не давали мені проявлятися так, як я дійсно хочу. У мене шалена енергетика, у мене шалений просто потенціал. Але я це закривала в якісь е, стратегії, в якісь е, такі, типу, цільові дії, які не, по факту не були цільовими. Я закривала себе в тому, що по факту називається прокрастинація та саботаж. Це тому, що я наклала на себе маску, яка не відповідала моїй справжності, яка не відповідала моєї щирості.
Щира я, яка я? Я шалена, я їбанута, я прикольна, я смішна, я класна, я спокійна, я жіночна, я креативна, я стратегічна, я різна. І коли йде прийняття абсолютно, бляха, всіх сторін, тоді йде реально масштаб. Коли я ось думала, що от, я хочу бути масштабною, але робила якусь херь, і при цьому думала, блін, чогось масштабу немає. А по факту масштабу цього немає, тому що я робила не зі свого масштабу, а з придуманого якогось видуманого, з стратегії, який склав чат джі пі ті, з ідеї, які склав чат джі пі ті. І що? І це не дало ніякого результату, тому що там не було моє, мого масштабу, моєї енергетики. Коли я зняла це все, стало все набагато простіше. Ось просто неймовірно стало простіше. Ось тому а, таке невеличке резюме. Резюме. По-перше, відноситися до життя просто. Реально просто. Типу, жити просто. Приймати, приймати рішення просто. Потрібно це робити лише по своєму відчуттю. Коли ми прислухаємося до себе, то реально, бляха, все просто. Тупо все просто. Коли ми прислухаємося, коли ми вміємо слухати себе. Ось, по-друге, це прийняти себе справжню і зняти всі маски, які спиняють. Тому що саме ці маски спиняють нас від нашого бажання, від нашої цілі, від нашого справжнього проявлення, яке ми хочемо. Ось, все. Все дуже просто, якщо ви це до цього відкриті. А я вас цьому і збираюся на дуже прикольну практику, яку я покажу у влозі. Ось, тому підписуйтесь, дивіться, пишіть свої коментарі, думки, що ви стосовно цього думаєте, стосовно цих думок. Мені буде дуже приємно. А я люблю цьому і до скорого!